Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Але спочатку пропоную послухати історію, яка трапилась в кімнаті. Це було влітку. Якось бешкетниця муха залетіла в відчинене вікно і потрапила у кімнату, де було багато рослин. Вони стояли на підвіконні. Одні рослини розкинули свої великі зелені листочки, інші красувалися своїми яскравими квіточками. Кімната була наповнена ніжним ароматом, нагадувала маленький квітучий сад.
Зазвичай рослини ростуть зовні будинку. Що ви тут робите?
Запитала муха.
Ми кімнатні рослини. Людина прикрашає нами свої приміщення.
Відповіла фіалка, демонструючи свої великі фіолетові квіти.
А мене люди використовують як ліки.
Озвався алоє.
Коли хтось обпечеться, то візьме мій листочок, розріже вздовж і прикладе до рани. Біль ущухне, а рана швидше загоїться. Настоянка мого соку з медом допоможе і від застуди.
Звідки ви взялися?
Перепитала комаха.
Ми всі походимо з різних місць. Наприклад, фікус з Індії, кактус з Мексики, монстера з Бразилії, а я з тропічних лісів Африки.
Пояснив бальзамін, хизуючись красивими яскраво-червоними квітами.
Чи не хочеться вам додому?
Більшість із нас росли у тропічних лісах, у людських помешканнях так само, як і в рідних тропіках. Тепло, висока вологість повітря, багато вуглекислого газу, не дуже яскраве світло, тому ми почуваємось як вдома.
Пояснила фуксія.
Невже вам не хочеться на волю?
Перепитала мандрівниця.
Ми теплолюбні. На вулиці ми не Особливо взимку.
Зауважила фіалка.
Як ви можете жити зі злобною людиною?
Запитала муха.
Хіба вас не виганяють з кімнати?
Ні, людина за нами доглядає, поливає, розпушує ґрунт, додає добрива, обрізає сухе листя. Коли ми дуже виростаємо, людина пересаджує нас у більший горщик.
Відповіла бегонія.
Людина піклується про нас.
Однаково не розумію, чому ви прислужуєте людині?
Продзищала муха.
Ми потрібні людям і з радістю даруємо їм свою красу, аромати, ліки. Крім того, люди, які доглядають за вазонами, стають добрішими та уважнішими до дикорослих рослин, даремно не зірвуть і не затопчуть їх.
Сказав фікус. Муха так і не зрозуміла благородної місії кімнатних рослин. Вона почухала лапками голову, поправила крильця і поспішила вилетіти у відчинене вікно, радіючи з того, що за мить опиниться подалі від людей. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казка? Про що вона була? Про муху, яка залетіла у кімнату і побачила багато гарних яскравих кімнатних рослин. А у вас вдома є кімнатні рослини? Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Квіти у горщику». Для початку давайте розімнемо наші ручки. Приготуйтеся. З'єднайте пальчики ось так, як я. Наші гарні квіточки розкривають пелюсточки. Вітерець ледь повіває, наші квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, Тихо-тихо засипають. Молодці! Давайте зробимо ще раз. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, наші квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньками хитають, тихо-тихо засипають. Молодці, дітки! Для нашої аплікації нам знадобиться картон, аркуш зеленого паперу, ось такий вирізаний з паперу горщик для квітів, він може бути іншої форми та кольору. Також вирізані з паперу квіточки більшого розміру п'ять та п'ять штук меншого розміру та п'ять кружечків для серединок, а також клей, ножиці, пензлик та олівець. Підготуємо наші квіти, беремо квітку і ось так загинаємо кожну пелюсточку всередину. І маленькі також. Квіти можуть бути різного кольору, який вам подобається. Готові квіти відкладаємо вбік. Горщик теж відкладаємо і серединки, бо вони нам будуть заважати. Ось так. Кладемо руку на зелений аркуш паперу. Беремо олівець та обводимо руку. Тепер попросіть батьків, щоб допомогли вам вирізати ваш відбиток руки. Ось так. Тепер починаємо приклеювати на картон відбиток вашої руки. Намащуємо клеєм. У мене папір двосторонній, тому я намащу з будь-якого боку. Якщо у вас папір односторонній, ви перевертаєте папір кольоровою стороною донизу і з білої сторони мастите клеєм.
Тепер намащену клеєм ручку перевертаємо і приклеюємо. Не забудьте залишити знизу місце для горщика. Зайвий клей прибираємо серветкою. Ось так. Беремо горщик, намащуємо теж клеєм та приклеюємо його. Ось так. Тепер будемо приклеювати квіточки. Беремо квіточку і перевертаємо загнутими пелюстками, опускаємо вниз і намащуємо клеєм лише серединку. Приклеїли, придавили. Так зробимо з усіма квіточками. Ось так. Тепер приклеїмо маленькі квіточки. Так само зігнутими пелюстками донизу намащимо серединку і приклеїмо. Клеїмо всередину великої квіточки. Так приклеїмо усі маленькі квіточки. Тепер всередину кожної квітки наклеїмо наші серединки. Ось так. Погляньте, які чудові квіти у горщику вийшли в мене. А які вийшли у вас? Я буду чекати на фото ваших квіточок. Дякую за увагу. До побачення!